Кенто Конго Raps Beats, Cosmic Music Disco Production презентує Drum Represents Bass, презентує музику власного виробництва, реп, промо, про, все на світі. Ти тут чуєш і чуєш, чуєш, я тебе начуєш, не беру. І ти не бери всі мої слова в моїх текстах змісту музиці. Не бери, не бери близько до голови, не бери, не бери близько до серця, чува, чувачок. Не бери і ти не бери всі мої слова в моїх текстах, змісту музиці. Не бери, не бери близько до голови, не бери, не бери близько до серця. Чува, чувачок. Не бери і ти не бери всі мої слова в моїх текстах, змісту музиці. Не бери, не бери близько до голови, не бери, не бери близько до серця. Чува, чувачок. Не бери, не бери близько до голови, не бери, не бери близько до серця. Чува, чувачок, не бери, не бери, не бери близько до голови, не бери близько до серця. Не бери, не бери близько до голови, не бери, не бери близько до серця. Чува, чува, чувачок. Не бери, не бери близько до голови. Не бери, не бери близько до серця. Чува, чува, чувачок.